До серця сльоза, я чую, країно, твій стогін. Та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, плімо з пекло вогню і руїни. Та зможемо і вісі дамо, ми в горі і щасті єдині. І кулі янгол захистить крило, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. І кулі янгол захистить крило, збереться за столом родина. За нами правда скоро згине зло. Непереможна наша Україна. Обірвані сни, палають міста, плаче червона калина, та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину.
Наш захисник, папа чистий, зараз для нас номер один, серед вогню, серед біди, зараз для нас номер один, наш захисник, папа чистий, зараз для нас номер один, серед вогню, серед біди, зараз для нас номер один. Наші номер один.
Представлю наших друзів з Заставни, це військові волонтери Олександр Панзига з компанією «Унія».
Так. Всім доброго дня, радий бачити вас у такому теплому, затишному залі, бачити діток. Перш за все хочу привітати вас з святом, святом Миколая, святом захисників, наших захисників та захисниць вітчизни. І ми до вас приїхали з пустими руками на запрошення пана Сергія. Ми привезли гостинці. Якщо б діти покликали Миколая, Миколай би зайшов. Дітки, а ну разом покличемо Миколая. О, старенький у нас трішки.
Доброго дня вам, шановні дітки і всі присутні в цьому залі. Йшов я горами, йшов я лісами, йшов я долинами і горбами. І прийшов до вас на цей святковий гарний час. Здоров'я вам усім і злагоди. І для вас у мене є подарунок.
Буде генератор. Дякую вам ще раз.
Всім, що це був створений і то не один захід, і не один концерт. І ті діточки, які е, такі талановиті у нас, е, це, як казав Сергій Сергійович, ці діточки, дякуючи Світлані Валеріївні, низько кланяємося, ви мали здоров'я, це ваша путильська волонтерка. І ще раз до нас привітали наших діточок і поважили нас, і ми будемо разом об'єднуватися і усилювати нашу волонтерську організацію. Щиро всім дякую, низько кланяюся.
Маю можливість сьогодні поспілкуватися з такими людьми, які виконують дуже велику місію. Подивіться, ми під мирним небом, ми в тиші, в спокої, і нам ще разом з тим вони допомагають. Далі, я сьогодні хочу низько вклонитися всім людям, тим, які в цьому залі. В першу чергу військовим, в другу чергу волонтерам. Тому що я е, побачила вас, не просто, не просто знаю вас зі слів. Я сьогодні побачила справжніх воїнів нашого сьогодення. Я хочу побажати вам всім здоров'я, щастя, удачі і нехай на кінець Господь Бог спустить мир на цю землю, щоб ми могли сьогодні слухати музику, посміхаючись і радіти, а не говорити про такі страшні слова, про цей біль, який також неможливо передати словами. Велике спасибі всім вам, низький уклін.
Ну, я хочу подякувати нашим друзям, нашим колегам з Заставни. Я впевнений, що Заставна з Путильщиною тепер буде...
Я родом, я родом звідси,
А, після, Ми будемо разом товаришувати і допомагати нашим і навчальним закладам, і нашим внутрішнім переміщеним особам, і саме головне нашим, нашим військовим. Ну і звісно, хочу подякувати Святому Миколаю. Святий Миколай, він робить і творить добро, він оберігає наших дітей. І я все-таки вірю в те, що Святий Миколай принесе на цю землю нашу рідну українську мир і перемогу.
Це залежить від вас, вам потрібно кожному забажати бажання, щоб був мир. А ми по дорозі будемо його на схід будемо реалізовувати.
Реалізовувати. Спасибі вам. Хочу вручити подяку військовим волонтерам громадської організації «Унія» за активну громадську позицію, патріотизм, підтримку військовослужбовців Збройних сил України. Ваша ініціатива та відданість Україні допомагає нашим бійцям ефективно протистояти російським окупантам та сприяє досягненню нашої спільної мети. Перемоги! Разом до перемоги!
Згуртуємо всі, в єднанні міцнішає сила. Заради дітей, заради всіх, за брата, за батька, за сина. І кулі янгол захистить крило, на спаленій землі розкинуті крил. І буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю вітри. І кулі янгол захистить крило, збереться за столом родина. За нами правда скоро згине знов. Непереможна наша Україна, непереможна наша Україна, Україна.
Героям слава!